З цього місяця я вирішила ввести нову рубрику «Заходи, які мені подобаються у Києві». Тому далі покажу, де я була і найкращі заходи цього місяця. Буду намагатися виставляти кожен місяць, тому якщо вам подобається така рубрика, буду дуже вдячна за вподобайку та коментар.
Перша презентація, на яку я приїхала у грудні дві тисячі двадцять четвертого року, це колаборація GUNIA і ЦУМ. Зараз вам все покажу. А ось такий букетик – це колаборація від Кловського саду теж. Сьогодні шосте грудня, і я приїхала на SAINT NIKOLAS DINNER зі своїми дівчатами. Яночка. І ми святкуємо День Святого Миколая. Зараз я хочу поспілкуватися з дівчатами, які теж на цьому заході, дізнатися, хто вони, звідки, і щоб вони розказали про цю подію.
Всім привіт! Мене звати Ліка Леонова, я український інфлюєнсер, волонтер та організатор заходів жіночих.
Як тобі сьогоднішній захід?
Дуже подобається. Я в Юліани на заходах більше двох років. Вони витончені, класні та почуваєшся себе як вдома. Дівчатка всі такі рідні, приємні.
Дуже дякую. Я сьогодні буду приставати до всіх, тому ось моя наступна красуня.
Привіт. Я з бокалом ательє.
Клас. Розкажи про себе, як тобі сьогоднішній захід?
А, мене звуть Юля, якщо хто не знає, захід просто неймовірний, тому що така а, атмосфера Christmas mood мені дуже подобається, і взагалі тут так смачно, все так смачно, що не хочеться відволікатися.
Все, дякую.
Переходимо на качку.
Так, пішли на качку їсти. На качку. Пішли качку їсти. <laughs> Ну, які тут чарівні дівчата.
Всім привіт! Я Ксенія, власниця бренду Сіслі Store. Я сьогодні на дуже крутому заході, новорічному, на честь Святого Миколайчика. Тут, тут найкрасивіші, найстильніші дівчата Києва. І дуже круто, що сьогодні в наш такий непростий час всі е, посміхаються, всі стильні, всі намагаються гарно виглядати. І Реально всі щасливі. Бажаю, щоб ми такими і залишались, незважаючи ні на які обставини.
Дякую. Підійшла до Лєрочки. Лєрочка, розкажи, хто ти, як тобі сьогоднішній захід?
Я організатор бранчів території натхнення. Мені дуже сподобався цей захід, дуже смачно, красиві дівчатка, цікава компанія. Ми з Грейсі в захваті, так, Грейсі? Грейсі!
Підійшла до цієї чарівної блонди, і вона розкаже про себе та про сьогоднішній захід. Як тобі?
Боже, про сьогоднішній захід. А мене чути чи Студія, студія.
Так. Прийом, прийом.
А, про сьогоднішній захід ми зібралися на вечерю. А, в честь Святого Миколая святкуємо таке сімейне свято. А, я тут з Маріночкою, ми а, з одної, з одної сфери діяльності, Маріна стиліст, я візажист. А, нас поєднує краса.
Краса. Все, дуже дякую. Підійшла до Яночки, вона зараз полюбляє різні капелюхи. І запитаємо, чому вона це любить та хто вона по житті.
Так, всім привіт, мене звати Яна. Так, я обожнюю капелюхи, тому що, тому, тому що у мене коротка зачіска, і вони, вони мені дуже личать. А про сьогоднішній захід мені дуже затишно, смачно і, звісно, естетично.
Дякую.
Будь ласка.
А це красуня Танюша. Розкажи, хто ти і як тобі сьогоднішній захід.
А, Привіт, е, я Таня. Я розповідаю про події в Києві, культурні, про вистави, виставки, і лекції, куди вам краще піти і що е, побачити в Києві. А сьогоднішній захід, як завжди, в BOHO дуже смачно, дуже цікаво, комфортно і тепло.
Тому підписуйтесь на Танюшу і дивіться, які заходи відбуваються в Києві. Це Кріс, моя подружка, і вона розкаже, як вам сьогоднішній захід.
Захід супер, дуже смачні вина. А можемо чокнути?
Так, давай.
Дуже все смачно, дуже класні позиції. Все супер. І дуже була рада бачити всіх навколо.
Я шеф-редакторка Мері Клер. Я обожнюю робити журнали і відвідувати вечірки. Знаєш, мені здається, що я могла бути професійним гостем. <laughs> Чи гостею, да? Можна фемінітиви.
Так, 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 так.
А я люблю святкувати п'ятницю, і я дуже рада, що сьогодні я її святкую в товаристві Юліани, в товаристві Марини і в товаристві ще двох моїх улюблених глянцевих дівчаток.
Дякую.
До того ж, сьогодні велике свято, День захисника України і Миколайчик. Все дуже класно, всі дуже красиві і всі ще раз підтверджують, що основні тренди, взагалі мені здається, що по сьогоднішній вечірці можна було б визначити тренди, бо всі або в кольорі марсала, або в лелітках.
Так, так.
Ось, мені здається, що ми дуже правильно заходимо в новий рік.
Так, так, дякую тобі. Дякую.
Всім привіт, мене звати Анжеліка Симоненко.
А я Аліса Каленюк.
І ми співвласниці івент-агенції Квітна Project.
І сьогодні ми на вечері до Дня Святого Миколая, де ми дегустуємо дуже смачні вина та їмо дуже смачну їжу.
Всім привіт! Я Аліна, і я сьогодні на суперкласному івенті а, в честь Святого Миколайчика. Ми смакуємо дуже смачне мішечко та дуже смаколики. Ось, дивіться, які у нас special food.
А хто ти? Розкажи. Пару слів, звичайно.
То я? Я дизайнер, я креативний директор, я S E O, власниця, та ще дуже-дуже багато креативних, креативних е, справ у мене, а саме найулюбленіше — це власниця бренду косметики.
Вау, вау, вау. Я
А сьогодні ми з дівчатами зібралися в ресторані BOHO на Святого Миколайчика. Ми дегустуємо новинки в меню. Нам тут дуже круто, дуже класно, дуже атмосферно, всі дівчата дуже красиві. А я видавець журналу Like in U A, та ще співзасновниця бізнес-клубу, та ще в мене багато різноманітних бізнесів, але сьогодні не про це. Сьогодні про красу життя та про гастрономічне задоволення.
Хочу розказати вам про мережу магазинів косметики Eco Beauty, де представлені засоби для волосся, обличчя, тіла, для дітей, чоловіків, а також є секс-шоп. Тому ви можете придбати або собі, або комусь із своїх близьких подарунки до свят, які скоро наближаються. Також є подарунковий сертифікат, який теж може принести щастя іншій людині.
Приїхала у Wonder Gallery до своїх дівчат. Вони, до речі, з Харкова, це з мого рідного міста, на презентацію. Юлічка, розкажи трошки в двох словах, що сьогодні буде відбуватися.
Сьогодні насправді буде відбуватися дуже чудова подія. Ми будемо презентувати колаборацію. Ця колаборація у нас відбулася з Ніною Левчук. Дуже-дуже класна, світла,
Клас, я вже дуже чекаю.
світла дівчинка. Це будуть піжамні костюми, але вони будуть особливі. В них є вишивка, яка несе дуже сакральний зміст. Тобто, щоб створити цю вишивку, ми звернулися до астролога, проаналізували натальну карту України і вишили саме ті символи, які мають підсилити нашу жіночу енергію.
Ого! Клас.
І ми дуже сподіваємося, що нам це вдалося.
Я думаю, що у вас завжди колекції якісь дуже цікаві, щось в них, якась своя родзинка. Ну, це одразу відрізняє від інших брендів. Це дуже гарно і класно.
Да, клас! Рада, що ти завітала до нас.
Дякую, що запросила.
Року ми випускаємо колекцію піжамних костюмів до новорічних свят. Минулого року в перший раз ми це зробили в колаборації, і цього року ми вирішили повторити. І ми обрали, скажімо чесно, дівчину неймовірну для цього. Так, Ніна, Ніна Левчук, я думаю, всі, хто сьогодні тут присутні, знають. І ще раз давайте поаплодуємо.
Чи познайомили? Знаєте, що ми зробили? Ми взяли натальну карту України, ми подивилися, ми знайшли ці знаки, значить, де ми зараз знаходимося. У нас тут є Вега, зараз про вишивку трошки роз-, розкажу. Да? Е, у нас є Ко-, Козирог, у нас є, е, як воно правильно, Нептун, і у нас є перемога. Да? У нас є тризуб, але в такої більш формації, які відповідає саме за Нептун, за цю енергію, да, які, які несе. І Знаєте, е, я дуже вірю, що коли ти з таким посилом підходиш, кожна з вас, яка купить цей набір, чи розповість про цей набір і передасть далі ці знання, воно вам буде допомагати. Але саме цим дівчатам продажі, та, все, що ми зробимо з цих піжам, піде на, на, на фонди «Місто добра», на фонд «Землячки», на фонд «Impact Force», який я е, е, представляю. Аня і Надія, вони підтримали нас, вони до нас доєдналися, за що я їм дуже-дуже-дуже вдячна.
Ними лишатися. Бо якщо ми не лишимося нами, жінками, то я думаю, що від цієї країни не залишиться нічого.
Приїхала сьогодні на презентацію «Бажане». Розкажіть, будь ласка, що сьогодні буде за презентація у двох словах.
Да. Сьогодні ми презентуємо нашу першу лінійку взуття. Вона складається з трьох моделей у декількох матеріалах. Ми виробляємо взуття в Італії, тому що, на жаль, в Україні ми не змогли знайти виробництво, яке б задовольнило нас своєю якістю, якістю матеріалів, роботи. Це наша така перша спроба, до якої ми йшли дуже довго. Більше року, мабуть, ми працювали над цим першим дропом.
Мене представили, мене звати Ірина Грищенко, я актриса театру «Руки волі». Я, ви знаєте, я не хочу розповідати нічого про театр, думаю, ви всі якнайменше чули про цей театр.
Усвідомити причину того чи іншого вчинку, чи то події, чи, чи взагалі чим би то не було.
Все, що я тримала в пам'яті, імена, обличчя, особливості людей, які так чи інакше могли бути мені корисними, можна порівняти з товарами, розкладеними на полицях вздовж стін, по яким я рухалася до успіху, починаючи з самого дитинства. Десь на трасі того страхітливо швидкого, але цілком одноманітного сходження до висот кар'єри є якийсь нехай, ну нехай прихований знак, якась непомітна стрілка, спрямована в бік Паоло і оцієї римської весни. Я розгорнула цю, цю коробочку, я так її взяла, так вдягла. І знаєте, я відчула, що з цього моменту моє життя змінюється. І я згадала те, чому мене вчили в інституті. От я пам'ятаю, коли я вчилася, у нас була там, викладала, не пам'ятаю, історія мистецтва, по-моєму, називалась предмет, це було в прошлому столітті, так. А, але нам викладали. Я пам'ятаю, тоді нам говорили про цю традицію хустки. Пам'ятаєте, коли е, жінці пов'язують хустку, коли вона виходить заміж, коли покрова, да, покрова Пресвятої Богородиці, вона тримає хустку для того, щоб захистити всіх. Але презентували цю хустку, я просто так взяла, достала її, отак от її вдягла. Я в цей момент відчула, як... І мені тоді сказали, що є така, є така, є таке повір'я, що коли дарують хустку дівчині, то це на зміну долі. Значить, оце у вас зміниться доля на краще. Якщо ця людина з любов'ю дарує, ну, тобто близька, то це значить, що все, з цього моменту ваше життя зміниться. Я забула про це, правда. Але в цей момент, коли я вдягла, я відчула оцей, оцей імпульс, знаєте, оцей такий, такий, боже, все, тепер в мене все буде класно, все буде добре. І це правда. Тому я просто зараз, ну, це неймовірна просто публіка, я ж кажу, одні дівчата, Максим не рахується, тому, тому я просто вам хочу, ну, дійсно сказати, що тут неймовірна енергетика і, ну, це, це просто, це чарівність така. Я вам дуже дякую за це. І творіть, не зупиняйтеся.